День знань розпочався і в одеському слідчому ізоляторі. Зараз заходимо в місце, де навчаються діти від 15 до 18 років, над якими йде досудове розслідування. Як навчальний процес організований тут, давайте подивимось. Добрий день, шановні учні! Вітаємо вас з початком навчального року. Шкода, що ми зібралися в таких умовах. Звичайно, хотілося б вас бачити за звичайними партами. Зранку я їду на роботу на 8 годину ранку. Там десь до дванадцятої години, потім вже з ліцею їду сюди в слідчий ізолятор до 4-ї, до 5-ї години, в залежності від розкладу. І вже потім ввечері працюємо далі до 9-ї. у дітей. Е різні, скажімо, так, статті, так за якими вони сидять. Тому вже по ходу роботи доводиться підлаштовуватись. Позакласне класне спілкування з учнями тут в ізоляторі є. Ні, тут у нас чисто уроки, чисто ось очбовий процес і все. Позакласна, ні, ми не спілкуємось, не зустрічаємось, коли вони звільняються. Наразі у нас тут працює 9 вчителів. Це ті вчителі, які викладають в слідчому ізоляторі. На сьогоднішній день у нас лише два класи, тому що діти 10 у нас класу та 11-го класу. А так, якщо діти в нас сюди попадають, то вже відповідно до їхнього навчання ми відкриваємо і восьмий клас, і дев'ятий клас. І всі діти навчаються в класі по своєму возрасту. А скільки дітей от учнів саме скільки навчається? На ну, сьогоднішній день їх 12. Коли діти з неповнолітні сюди ну, попадають, то ми не цікавимося, яка у них стаття. Для нас вони всі діти. Ці діти вони набагато потребують більше уваги, ніж діти, які навчаються в ліцеї. Діти тут краще вчаться, можна так сказати, чим вони вчаться в загальному ліцеї. Навчання в державній установі одеський слідчий ізолятор це не про оцінки, це про шанс, і ми спільно з викладачами одисколіцейному номер 68 робимо все можливе, щоб цей шанс став для них реальністю. Одеський слідчий ізолятор це установа, яка створена для того, щоб забезпечити перебування осіб, яким обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Якщо ми говоримо про початок навчального року, то на заразі в нас утримується 15 неповнолітніх, 12 з яких розпочинають знову навчання в школі. Три з них закінчили навчання в минулому навчальному році здобули відповідні документи. Незважаючи на те, що вони зараз перебувають за гратами, ми вважаємо, що кожен з них повинен мати доступ до освіти.